Морський міжнародний скандал. З'явилися подробиці справи щодо судна, яке зупинили росіяни. А вони таки його зупинили. От історія заплутана, і зараз ми вам все пояснимо. Російський огляд іноземного судна все-таки був. От російські засоби масової інформації публікують відео на підтвердження цього. На кадрах, принаймні так вони їх трактують, гелікоптер К-29 з борту патрульного корабля «Василь Биков» забирає оглядову групу морпіхів, які висадилися на судно за 30 морських миль від узбережжя Туреччини. Ні реакції від Ердогана, ні від офіційних його представників досі немає. Хоча такі дії росіян, вони тягнуть принаймні на міжнародний скандал. Але тут варто зазначити, що речник Міністерства оборони Туреччини заявив, що йому відомо про інцидент, пов'язаний із цим кораблем, і підтвердив, що офіційні особи розслідують його. А тепер для тих, хто не відслідковував всього по порядку, ми відтворимо хронологію ось цих подій. Що ж там відбулося у Чорному морі? 13 серпня Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про відкриття попереджувального вогню по іноземному судну, яке прямувало в український порт Ізмаїл. За їхніми даними, в ранковий час південно-західну частину Чорного моря патрулював корабель російського чорноморського флоту Василій Биков. Саме він виявив одне з іноземних суден під прапором Палау, що прямував в Ізмаїл. Росіяни наказали екіпажу негайно зупинитися. Утім, судно на вимоги російського корабля не відреагувало і направилося до територіальних вод Туреччини, тимчасово змінивши курс. Росіяни ж повідомили про те, що начебто для примусової зупинки судна з російського бойового корабля було відкрито попереджувальний вогонь із автоматичної стрілецької зброї. А з метою огляду з борту корабля Василій Биков було піднято гелікоптер з групою російських військових. На підтвердження цього росіяни публікували фрагмент радіоперемовин з цим іноземним судном, утім інших доказів огляду і веденню вогню не додали. Видання «Інформнапалм», посилаючись на власні джерела, повідомило, що жодного огляду судна не відбулося і стрілянини також не було. Мовляв, все це фейк Російської Федерації. А посилалися вони на коментарі екіпажу танкера «Ольвія», який в той час безпосередньо спостерігав за ситуацією із суховантажем, який нібито росіяни оглядали. Так от, Ольвія проходила в кількох милях у точці біля територіальних вод Туреччини, де відбулася вся ця заплутана історія. Згідно із сервісом Marine Traffic, маршрут цього танкера справді пролягав і навіть перетинався із суховантажем з цим іноземним судном. Утім, за їх повідомленнями, ні гелікоптера, ні попереджувальних пострілів не було. Втім, після того, як російські пропагандистські канали виклали відео, на якому, як вони стверджують, зафіксовано доставку російських військових на суховантажне судно, для його огляду Україна отримала ще один коментар від екіпажу «Ольвія». Джерело стверджує, що якщо пізніше огляд цього судна і був, то він відбувся вже у територіальних водах Туреччини, і тому з танкера «Ольвія» цього просто могли не побачити.
Тим стає більш незрозумілим мовчання Туреччини на цей інцидент. До речі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи це відео справжнє, чи, можливо, також фейкове. Цікаво почути і побачити, вірніше, що ви пишете. Давайте тут нагадаємо одразу, що раніше, після припинення зернової угоди, російське Міноборони заявило, що з 20 липня усі судна, що прямують в акваторію Чорного моря до українських портів, будуть розглядатися ним як потенційні перевізники російських вантажів. Вибачте, військових вантажів. Також будемо чекати, друзі, подальшого розвитку всіх цих подій і, звісно, будемо сповіщати вас про все. Ви ж не забудьте підписатися, аби не пропустити, і поставити лайк цьому відео, щоб якомога більше людей його побачили.